А ви знали, що без духовки можна приготувати смачний торт і не солодкий, а закусочний? І для початку пропускаю через м'ясорубку 650 грамів курячої печінки та дві великі цибулини. До речі, печінку можна взяти будь-яку, не обов'язково курячу. Вливаю 320 грамів молока, вбиваю 3 яйця і додаю 2 столові ложки рафінованої олії. Сіль та чорний перець додаю за смаком і всипаю 250 грамів борошна. Добре все перемішую, щоб не було грудочок, і додатково можна ще пробити блендером, тоді тісто буде ідеально гладкої консистенції. І тепер з цього печінкового тіста смажу млинці. Це все робиться дуже швидко. Змащувати млинці я буду сумішю майонеза з часником, сіллю, чорним перцем, сушеною зеленню та сметаною. А в якості начинки в мене буде засмажка з моркви та цибулі, плавлений сирок, натертий на терці, і яєчний білок, який я також натираю на терці. Шари начинки я викладаю по черзі. Спочатку млинець змащую майонезно-сметанною сумішю, потім начинка, потім наступний млинець і так до самого верху. А самий верхній млинець я затерла жовтком та прикрасила перепелиними яйцями. І також додала трохи зелені та помідорки чері. Такий закусочний торт виглядає дуже нарядно і його можна подати навіть на святковий стіл.